Віктор похмуро брів лісом, тримаючи в руках заряджену рушницю. Полювання було невдалим, хоча саме розпал сезону, і звірів у лісі було вдосталь. Ще минулого тижня його друзі Сенька та Мишко повернулися з цих місць додому з багатим уловом. Мішком, набитим тетервами, парою зайців та частиною туші косулі. А у нього, хоч плач, навіть дрібна дичина не траплялася невдалому мисливцю, хоча друзі хизувалися, що тут звірів стільки, що можна ловити голими руками, і на сотню мисливців вистачить. Ліс сьогодні був дивним, тихим, спокійним. Не було скрипу гілок від поривів вітру, лише зрідка чути було посвистування птахів. Навіть гелікоптер пожежної охорони, що пролітав над Віктором, майже не видав звуку. Не почувши потужного гулу, хлопець подумав, що у нього заклало вуха. Провівши залізного птаха втомленим поглядом червоних від недосипу очей, він ще раз вилаявся, подумки вирішивши, що готовий на що завгодно, аби тільки підстрелити хоч